А саме лідери шкільного самоврядування відмінили рекламу тютюнових виробів по телебаченню. В районах щось придумують і штовхають це на місто.
Людина має в чомусь розбиратися, щоб про щось говорити, щось нести.
Ми цей потяг запустили, потяг несеться. Якби мені не подобалось працювати з дітьми, в принципі, то я б цим і не займався.
Зараз є можливість повпливати на майбутнє.
У цьому випуску ми поспілкуємося з методистами Печерської ради лідерів ПЕРЛ Кулиничем Данілом Сергійовичем та Васюрою Наталією Олександрівною.
Всім привіт! Ви на каналі медіаплатформи Social Ukraine. З вами я, Анастасія, і сьогодні ми поспілкуємось з методистами Печерської ради лідерів Данилом Сергійовичем і Наталією Олександрівною. Вітаю вас!
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть для початку, з чого почалась ваша власна історія в ПЕРЛ?
Давай, я почну.
Давай.
Моя історія в Печерській раді лідерів почалася з 2012 року. Ні, збрехав на рік. З 2013 року я познайомився з печерськими лідерами, працюючи в міжнародному дитячому центрі «Артек» в Криму. Там я взагалі дізнався про такий рух, як самоврядування, оскільки в моїй школі такого не було. І в 2014 році я приїхав в Київ і почав працювати з ними.
Дякую.
Ну, власне, про те, що таке Учнівська ліга Києва і її осередки в кожному районі я знаю добре, тому що сама була в своєму дитинстві в лідерстві. А потім так вийшло, що я прийшла працювати в наш палац. І насправді дуже хотіла взяти, власне, лідерів. А аж тут приходить наш начальник з управління освіти, каже, я знайшла методиста і приводить. Він в мене їх трошечки вкрав. Але потім ми скооперувалися і працюємо з ними разом. Це був 2014 рік.
А як змінилась Печерська рада лідерів з моменту вашого приходу загалом на цю посаду? Можливо, змінились масштаби проєктів або взаємодія в колективі, чи, можливо, навіть якість проєктів?
Ну, давайте так, треба розуміти, що в 2014-му у нас почалося вторгнення Росії, і, відповідно, змінилася і робота шкільного самоврядування, в принципі. Ну, це мало значний вплив, зменшилася кількість розважальних заходів для них, все було більше направлено, ну, переналаштовувалося на якісь волонтерські штуки. І ну, з часом, напевно, що взагалі, ну, раніше цей механізм працював з більшою ініціативою від міста до районів.
від там, Київської міської ради старшокласників, від департаменту освіти, і все це спускалося вниз. Потім ця ініціатива згори вниз, вона почала зникати поступово, кількість проєктів стала зменшуватись до тих пір, поки внизу не зрозуміли, що поки ми тут нічого не почнемо робити, ну, нічого не зміниться. І воно тепер працює в зворотньому напрямку, що в районах щось придумують і штовхають це на місто.
Ну, загалом, мені здається, що ну, за рахунок того, що змінилися самі діти, змінюється покоління, трошечки і інші орієнтири, і інші умови. Ну, власне, мені здається, стало, ну, тому що так і в світі стало, і це там через ковід було вимушено, стало багато цієї медійної історії. Знімання різного роду контенту, вони ще й на це перемкнулися. Ну, по-перше, їм це банально цікаво, а по-друге, це було, ну, певним чином вимушена історія. Те, що змінились масштаби, так, вони дуже тепер хочуть прям, щоб було багато і залучених, і результат дуже великий, і дуже, ну, є бажання масштабних заходів.
Додам просто ще один момент про збільшення, да, про масштаби проєктів. Ну, насправді, можна сказати, що була така синусоїда в цьому форматі. Ну, мій улюблений приклад про взагалі роботу шкільного самоврядування, те, про що я дітям розповідаю, що там на зарі, коли все це починалося, саме лідери шкільного самоврядування відмінили рекламу тютюнових виробів по телебаченню.
З їх ініціативи, це була ініціатива лідерів.
Ну, я сказав більш пафосно. <laughs> Вони прийшли і відмінили.
Це клікбейтний заголовок зараз прозвучало.
Я все зробив для цього. Ну, тому були якісь вагомі внески раніше, зараз була певна просадка по комунікації лідерів з там представниками влади, з депутатами, неважливо якого рівню. А зараз ці зв'язки знову налагоджуються, тому, можливо, ми побачимо якусь всеукраїнську ініціативу дуже скоро.
Дякую. А якщо ми вже зачепили трошечки тему складнощів, з якими викликами ви стикаєтесь як методисти Печерської ради лідерів в цій системі?
Значить, дивіться, ви, напевно, самі колись були підлітком. І от <laughs> <laughs> Так от, напевно, найбільша складність в роботі з Печерської ради лідерів – це те, що вони підлітки.
Але я б сказала, що це і найбільша перевага насправді. Тут така історія. Ну, знову ж таки, те, що вони підлітки, суто психологічно, є бажання самоствердитися, є оце бажання бути в команді, бути причетним до чогось великого, класного, прикольного. І дуже добре, що це от такі якісь проекти і така в них компанія, а не щось інакше. Але є ще й оце підліткове розуміння і думка, що вони вже все знають, вони вже все вміють, вони за все можуть домовитись самі, і їм взагалі інколи, ну, дорослі треба, ну, тому що юридично нам не дозволяють самим, просто походьте тут поруч, ми самі з цим розберемося. І от тут, ну, в цьому складність, ну, одна із.
Ну, так. Ну, напевно, що те, що ми інколи не встигаємо за їх бажаннями і діями, бо ми їх намагаємось трошечки пригальмовувати, щоб вони, скажімо так, більш кропітливо і детально підходили до якихось речей, а вони можуть просто цей... Ми цей потяг запустили, потяг несеться, а ви далі робіть, що хочете.
Ну, справа в тому, що, ну, наприклад, зараз, і повертаючись до того, що змінилося, от якщо ми беремо там останні 2-3 роки, вони дуже хочуть кількістю взяти, масштабами, кількістю. А ми все ж таки б хотіли, щоб мова йшла також і про якість, і про якесь розуміння не тільки процесу, а й саме глибини того, що вони роблять. Якщо це, знову ж таки, там мова, наприклад, про контент, ми знімаємо якесь відео, ми не просто зняли відео, що там егегей, от вам пам'ятничок, от вам це, от вам це. Таке можливо, але крім того, є ж якесь інше відео. Так, якщо ми говоримо про якісь історичні події, про повномасштабку, звичайно, що вони знімають. І тут хотілося б, щоб вони закладали більше сенсів, шукали ці сенси. І, ну, була якесь розуміння і саме глибина, а не просто ми зараз наштампуємо 15 тисяч відосиків однакових. От, тому от інколи от в цьому треба пригальмувати, що давайте не про кількість, а про якість. Давайте краще зробимо одне, але гарно його підготуємо, буде без нюансів, буде, ну там, ідеально ж не буває, буде все продумано, все зрозуміло, все ясно, все круто, Але, ну, це буде одне, а не буде 15, на яких ви будете не досипати ночами, бо щось забули, вставати о 5 ранку, бігом перед школою їхати, щось забирати, бо тому що не встигли, не розпланували. Ну, в цьому момент. Ну і, напевно, що в залученості насправді. З повномасштабкою трошечки складніше, ну, в нашому випадку, тому що діти, які навчаються в закладах освіти Печерського району, в основному не живуть в Печерському районі. І через це, що там є багато тих, хто живе на лівому березі, то там батьки ставлять певні обмеження, щоб дитина поїхала раніше, наприклад. Тому дитина не може там повністю бути залучена до якихось заходів чи до якихось моментів обговорення і планування. Там, ну, те саме, що дитина.
Ну, давайте так, Наталя Олександрівна, але при цьому всьому їх 60.
Це добре, це плюс.
Погано, погано залучених 60.
Це мені подобається. Так, але не всі заклади освіти охоплені.
А що тоді вас найбільше надихає у вашій діяльності?
Значить, дивіться, ви колись були підлітком. <laughs> Ну, ми повернемось, да, бо Наталя вже сказала, що це і мінус, і плюс. А взагалі, я скажу так, напевно, якби мені, я зараз тільки за себе не знаю, що ти там наговориш, якби мені не подобалось працювати з дітьми, в принципі, то я б цим і не займався. І натхнення, і задоволення я отримую, в принципі, від того, що от я маю таку можливість бути дотичним до от такої двіжухи, скажу так.
Мене, напевно, надихає те, що є можливість повпливати, ну, дуже пафосно зараз, є можливість повпливати на майбутнє. Тому що, ну, по-перше, цей момент, повертаємось до психології, значимого дорослого для підлітка, ну, майже там 90% випадків це не батьки в цей період, вони шукають когось іншого. Тренера, можливо, там, якогось, ну, там, вчителя, випадкового знайомого сусіда по під'їзду. І дуже добре, коли ця людина може вплинути і дати щось хороше, а не розказати, як і що вживати, наприклад. Це перша історія. По-друге, ну, мене дуже надихають, коли вони повертаються. Вони вже випустилися, вони вже дорослі, вони відкривають свої проекти цікаві.
Потім кличуть давати інтерв'ю.
Та, або, наприклад, дзвонять, кажуть, я тут їду додому з роботи повз вас, давайте вип'ємо кави. Ти виходиш і кажеш, ну давай вип'ємо кави, я тебе на машині додому везуть. Отак, <laughs> приємненько.
Ну, власне, цей момент впливу і дати можливість їм зробити щось, що їм цікаво, і при тому наробити помилок. Власне, ну, от зробити оце щось, але це зробити в захищеному середовищі, що коли це не буде мати якихось там, я не знаю, трагічних наслідків, і дати можливість виправити, навчитися на цьому. І ж взагалі підлітки прикольні. <laughs> Я люблю це, не педагогічна, власне, у нас обох педагогічна освіта. Як на мене, це найприкольніший вік. Це коли вже і щось можуть відповісти, і все, що готові запитувати.
А от чому лідерство вчить першочергово школярів, підлітків, як ви вже сказали, яким основним базам вони набираються саме прийшовши у лідерство?
Брати відповідальність. Перше, це відповідальність, ініціатива, розуміння, що не вся ініціатива потрібна.
Ну, самостійність, напевно.
Да, інколи аж занадто. <laughs>
Я б, якщо не так конкретно, я б, напевно, сказав, що кожен бере для себе щось своє, бо хтось приходить вже вміючи комунікувати, спілкуватися, і для нього це не є проблемою взагалі, а хтось може прийти і завдяки лідерству, в принципі, навчитись спілкуватися з людьми, тому що вони приходять максимально різні. Хтось, ну, приходить для того, щоб тиснути руку там прем'єр-міністру чи Борису Джонсону, а хтось приходить для того, щоб просто знайти своє коло спілкування і або просто навчитися спілкуватися з людьми. Тому тут все ж таки є якась градація, і для кожного все ж таки своє.
Тоді розкажіть, як ПЕРЛ змінив саме вас і чому він навчив саме вас, як працівників, як координаторів?
Ну, знову ж таки, як будь-яка, мені здається, педагогічна робота, коли ти, ну, насправді підходиш до цього неформально, а з зацікавленням, це тримає в тонусі для того, щоб розуміти, про що вони говорять, розуміти їхні проблеми, розуміти оці всі дивні слова, що вони означають. Вони зараз мене похвалили чи вже образили, а я не зрозуміла. Ну, це точно триматися в тонусі і бути, знаєш, тримати руку на пульсі всього нового, що відбувається, скажімо, не те, що навіть в світі, а В підлітковому світі, бо це окремий світ все ж таки.
Що я скажу, як мене змінив ПЕРЛ? Він додав мені сивого волосся. Коли я починав працювати, у мене не було сивого волосся.
Я думаю, що справа не тільки в перлі.
Ні, ну насправді тут такий момент, що працюючи і залишаючись з підлітками, ти, напевно, довше залишаєшся молодим. Ох. Можна називати нас цими енергетичними вампірами. Ми забираємо у дітей все <laughs> найкраще.
Ну, неправда. Мені здається, знову ж таки, всі рефрени на ваші питання. Те, чому вони вчаться відповідальності. І ти теж вчишся відповідальності і розподіляти її. Це по-перше. По-друге, певній, ну, скажімо так, довірі, тому що якщо ми говоримо про вчительську спільноту, то не завжди вчителі дозволяють дітям щось зробити самим. В даних умовах в нашому світі це дуже логічна історія, тому що, ну, на жаль, так відбувається, у нас іде війна і може бути все, що завгодно. Але, ну, теж ти маєш трошки відпустити і теж цього навчитися, довіритися, що от зараз, ну, хай зроблять самі, і, ну, ти їм в цьому довіряєш, дивишся, що з цього виходить. Знову ж таки, це от виходить якраз оце контрольований експеримент в зручному, безпечному полі, що, ну, помилять, ну, це ж не трагедія всього життя. Якщо щось зроблять не так, головне, щоб всі були живі, здорові.
І тоді наостанок, кого, на вашу думку, можна назвати лідером в загальному такому понятті?
Ми це питання задаємо дітям кожного разу.
Насправді, от через те, що ми з дітьми дуже багато про це розмовляємо і прям аналізували, і то зараз у мене в голові несеться отак от перелік прізвищ, я не знаю, кого окремо вибрати.
Ну, давай, характеристики. Я ж думаю, що не треба конкретне
Да, в загальному.
Я хотів назвати якесь прізвище.
прізвище. Ну, це людина, яка вміє брати відповідальність, людина, якої є ідеї.
Дивись, яка не тільки вміє, а ще й бере після цього на себе відповідальність.
Да, вона вміє, <laughs> вона вже це вміє і досі хоче це робити. Це людина, яка має певний вплив на оточуючих, яка готова і вміє повести за собою. Лідер – це ще й професіонал. Ну, тобто людина має в чомусь розбиратися, щоб про щось говорити, щось нести.
Те, що казала, да, там високий рівень комунікації, харизматичність, щоб донести це все. Ти можеш дуже добре знати свою роботу, але не вміючи прокомуніцювати і пояснити, розказати свою позицію, свою ідею, що це класно, і давайте це зробимо разом, ну, на жаль, воно втрачається.
Додаючи от сюди, людина, яка власним прикладом може показати, не тільки на словах, а ще й власним прикладом, як це має виглядати.
Дуже добре.
Угу. А на ваш погляд, лідерство – це все ж таки більш щось вроджене, якась така здатність, чи набута, яку з легкістю можна, або не з легкістю, а взагалом можна набути протягом життя за великого бажання?
Складне питання.
Я думаю так, що є, ну там я зараз не про вродженість, а є люди, які схильні до цього, і відповідно там у них воно може бути там, ну навіть якщо воно не розвинене, вони до цього схильні, вони можуть в собі це розвинути. Просто є люди, які по своїй натурі, вони гарні виконавці. Це ж теж непогано. Ну, людина готова виконувати все те, що їй скажуть, вона буде це робити сумлінно, відповідально. Вона не хоче, там, не готова, не вміє брати на себе відповідальність за якісь рішення, але виконавець вона бездоганна. Тому я думаю, що ну, напевно, в кожній людині воно є в кожній мірі, але далі людина вже може вирішувати, хоче вона в собі це розвивати чи ні.
Я все ж таки думаю, що це те, що можна розвинути. Коротше, десь дуже давно був один психологічний експеримент, на жаль, на мишах. І, значить, там розбирали поведінку, як відбувається в групі розподіл ролей. І от ми певний час спостерігали, і, наприклад, там, значить, був лідер, були його помічники, був аутсайдер, був самостійний гравець, який не співпрацював з командою. Цей експеримент вирішили продовжити, потім так от взяли всіх лідерів, посадили знову в одну цю, ну, тобто з кожної, скажімо так, з кожного середовища забрали і окремо посадили ще всіх лідерів. Потім всіх оцих помічників, всіх аутсайдерів, ну, так, по кожній позиції, яку визначили. І з певним часом все одно схема виходить на те саме, тобто серед усіх лідерів все одно є той, хто лідер, і буде той, хто аутсайдер. Так само серед аутсайдерів все одно знайдеться лідер і знайдеться, ну, тобто,
Більше аутсайдери, менше аутсайдер.
ну так, ну це, тобто Є, коли людина цілеспрямовано до цього йде і розуміє, що на щось для цього робить. А є, коли, ну, знову ж таки, схильності, якісь певні задатки, людина це робить так, ну, ситуативно, скажімо так. А є ситуації, коли умови складаються так, що людина мусить це проявити і показати себе. Тому я все ж таки вважаю, що це те, чому можна навчитися, можна цього набути, якщо дуже захотіти.
Щиро дякую вам за цю прекрасну розмову.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.